Толерантність та прощення. До такого висновку тринадцятого листопада прийшли учасники першої міжнародної науково-практичної конференції «Толерантність як основа консолідації громадського суспільства в Україні».
Ця конференція приурочена до святкування Міжнародного дня толерантності. Мені здається, що толерантність – це дуже такий широкий аспект, бо це стосується будь-якої сфери життя, починаючи від побуту, відношень між людьми і закінчуємо такими питаннями, як культура миру взагалі.
Відбувся захід у Дипломатичній академії Міністерства закордонних справ. Також до організації долучився Міжнародний фонд культурного співробітництва та громадська організація «Арт-Креатив».
Головною темою все ж таки тут є сім'я, виховання, і наскільки ця дитина буде вивчена, да, наскільки вона взагалі буде освічена, від цього залежить якість життя на землі загалом.
На захід було запрошено понад двадцять доповідачів, серед яких повноважний посол Палестини в Україні Мохаммед Аль-Саад.
Мы всегда обращаемся к различным формам и средствам применения толерантности, когда необходимо избавиться от насилия и агрессии между конфликтующими сторонами. Ведь это нелогично, незаконно и не человечно, когда одна группа стремится к толерантности и миру, и в то же время какая-то другая придерживается агрессии и своей позиции, даже при признании своей ошибки.
Мета конференції – донести до суспільства поняття толерантності. У ході заходу були запропоновані напрямки і розробки щодо впровадження ідей толерантності у законодавчо-правову систему України. Доповідачі наголошували, що без толерантності у нас немає майбутнього.
Если я могу назвать вас братьями, если я могу назвать вас сестрами, это толерантность. И я хочу поздравить каждого человека здесь с Международным днем толерантности. Толерантность напоминает нам, что мы все происходили от одной крови. Толерантность помогает нам понять, что будет очень скучно жить только себе подобными, и что прогрессия, развитие, цивилизация процветает, где есть открытостью к другим мнениям.
Щоб показати свою толерантність, Фонд гарних справ провів конкурс серед дітей з неблагополучних сімей. Так би мовити, діти теж проявили свою толерантність.
Без толерантності ніяк. А також ми поставили тут виставку дитячих малюнків на тему «Моє щасливе дитинство». Ми проводили конкурс. Конкурс називається «Мости дружби. Діти України малювали для дітей Палестини». В нашому конкурсі приймали участь лише діти з дитячих будинків, з інтернатів. Деякі з них, які дуже хотіли прийняти участь в конкурсі, не могли. Ми до них їздили, проводили відкритий урок.